Адвокати одного з підозрюваних в організації дніпропетровських терактів Льва Просвірніна висловили недовіру індустріальному суду. Нові докази невинності їхнього підзахисного знову не долучили до справи. Зараз в арсеналі захисту є дані незалежної генно-молекулярної експертизи, яку замовили у відомого російського генетика. Її результати не сходяться з висновками експертизи, яку робили у вітчизняних лабораторіях М В С. Також матеріали справи направляли до науково-дослідного інституту проблем злочинності при Національній академії правових наук України. Експерти визнали, що у діях Льва Просвірніна відсутній склад злочину. На сьогодні ані додаткові матеріали до справи, ані клопотання підозрюваного у суді не приймають.
Этот вывод, он опровергает полностью всю линию обвинения, которая поддерживается на сегодняшний момент представителями гособвинения в суде. И, естественно, это очень неудобное доказательство, которое бы находилось в деле для представителя государственного обвинения. Однозначно можно прослеживать тенденцию, обвинительный характер судебного процесса, который на сегодняшний момент развивается.